Чим, з якою, ну, скажімо, загальнішою темою або поняттям він так близько зв'язаний?
Національність.
Або
Нація.
чи є в українській мові якийсь синоним?
Нація.
Так.
Є.
Народ.
Ще який? Нема. Я буду користуватися терміном нація. Чи можна бути згодним, що це є синоніми?
Ні. Їх так використовують як синоніми, але вони не синоніми.
В сучасному понятті термінів нація і народ – це одне і те саме. Етнос щось, як на мене, як на інших людей, щось друге. Через те я так зроблю. Ну, якось виділити, але я буду говорити про націю. А нація, що це таке? Як на вас? Що ви думаєте, чи можна визначити націю в загальному смислі?
Патріотизм.
Определенная группа людей, проживающих на общей территории и которые чем-то похожи друг на друга по каким-то генетическим признакам, по каким-то физиологическим признакам, имеют общий возможный язык. Да, вот Витя подсказывает историю и культуру.
Ну, якщо забрати територію, то взагалі не можна.
Добре.
Ну, я бы, правда, не говорил бы, что там определенная религия и так далее, но как бы объединены общие идеи. То есть спільність, яка об'єднана да, однією ідеєю.
Щось є спільне. Територія.
Але я хочу знову ж таки записати ці речі, які ми сказали. Сказали мова, так? Сказали релігія. Сказали територія.
Ні, територія.
Сказали що ще?
Культура.
Культура.
Історія, сказали. Да, історія.
Історія.
Суспільні цінності. Национальная принадлежность мы говорим. Они ощущаются принадлежными к этой нации.
Приналежність.
Принадлежность.
Суспільна.
Суспільні цінності.
І так далі. Добре. А скажіть, будь ласка, націоналізм, як на вас, це позитивне або негативне явище?
Негативное. Это явление, которое разделяет людей, это явление, которое создает распри, это явление, которое призвано защищать, ну, определенную социальную группу, но при этом порождает противостояние во всем человечестве в целом.
Ну, може, є позитивні націоналізм.
Более того, скорее всего, это пережиток прошлого. Как вот собаки помечают свою территорию мочой и потом агрессивно реагируют друг на друга, когда на эту территорию заходит другая собака, у которой моча пахнет по-другому. Точно так же люди, которые объединяются по определенным национальным признакам, точно так же реагируют на чужаков. Ну, иногда скатываясь до уровня животных.
Добре, це одна думка. Мені здається, що є і інші. Ігор.
Ну, там вот раньше подняли руку, поэтому я просто чуть позже.
Мгм. Ну, я би хотіла сказати, що, на, я б хотіла сказати, що, на мій погляд, на мій суб'єктивний, так, на націоналізм не можна дивитися лише з негативної точки зору. Так як ти сказав, що воно підтримує культуру, там якісь цінності і так далі. Да? І, скажімо, ну, для мене націоналізм ділиться якби такі на два, не знаю, напрямки, не напрямки. Перше, це звичайний націоналізм, коли люди просто підтримують свої якісь там, не знаю, уподобання, традиції, все.
Ідентичність.
І агресивний націоналізм, метою якого є якби, нівечення іншого.
А якщо ми зрозуміємо, що і той, і той націоналізм, і нормальний, і агресивний стоять на тим самим цінностям, на тих самих ідеях, що тоді?
<clears throat> Ну, для мене, якби, ну, в лапках, да, нормальний націоналізм — це коли не йде таке от, ну, посягательство по-українськи.
Посягання. Зазіхань.
Посягання на іншу національність, на іншу культуру. Тобто це якби для мене нормально, бо не можна казати, що націоналізм є лише там, не знаю, українські, да, націоналісти, там, росіяни також можуть бути націоналістами, китайці там і так далі. Будь-яка, ну, країна має свій націоналізм якийсь певний.
І це вважається позитивним, так? Як?
Те, що є.
Я хотел сказать, что есть различия. Есть, вернее, есть, во-первых, два понятия: национализм и патриотизм. Национализм — это плохо, потому что люди, которые придерживаются национализма, они свою нацию, свою расу, скажем так, ставят выше, чем других людей, других жителей планеты Земля. А патриотизм — это поддержка истории, культуры, самобытности своей же, не в ущерб другим. Просто уравнять, скажем так, моральные ценности одного народа с другим. То есть люди просто, если они патриоты, да, любовь к родине, к тому месту, где они живут, к культуре, языку и так далее.
Любовь к родине.
Добре.
Ще назвала націоналізм — це пошук винного. Тому що якщо брати всі ідеї націоналістів, тобто одна нація — це добре, а інші у чомусь винні. Винні у тому, що заважають розвиватися там одній нації, винні у тому, що там ще, ще, ще роблять. Тобто націоналізм — це пошук винного, патріотизм — це навпаки, це розвиток і, мабуть, пошук винного в собі.
Дякую. <clears throat> Я зараз зупиню цю дискусію, оскільки пан Олександр, будь ласка.
Я не хочу, щоб це було сприйнято як провокація, але я вважаю, що такий підхід до проблеми націоналізму не є історичним. Націоналізм не виникає просто так. Просто так навіть кошки не родяться. Це не є чиясь забаганка. Це є історично зумовлений процес, який відбувається в суспільстві. Мені так здається, що коли для голландця абсурдним виглядає лозунг «Любіть Україну», бо це абсурд для нього, то для українця в сучасних умовах це абсолютно, абсолютно реалія. Націоналізм є чимось таким, що виникає помимо волі однієї людини. Це є нагальна потреба часу, яка стає актуальною в певний час і перестає бути актуальною в інший час.
Я згоден, але треба бути обережним, коли ми намагаємося визначити націоналізм. І через це я не хочу визначити націоналізм. Ми сказали, що це можна, якщо є друге позитивне явище, характеризувати його як негативне. І, до речі, я дуже негативно ставлюсь до цього явища. Хотів би запитати іншу річ.